Ну що, пишемо, так? Все, так? Отже, арт-проект Ц С М, об'єкт дев'ять один один шість. Я художник Мирослав Яремак в серії розмов, інтерв'ю, бла-бла-бла. Сьогодні ми розмовляємо з генеральним, генеральним директором телерадіокомпанії «Вежа» Тарасом Зенем. Тарасе, добрий день.
Привіт.
Я радий, що ви відгукнулися на моє запрошення до участі в моєму арт-проєкті. Тішить мене так само це ще, що ви це зробили доволі адекватно і дотепно, прикріпивши якби від себе такий плакатик, таку інвазію. Ця гра якби мені подобається, симпатична, це свідчить для мене. Принаймні, що ви принаймні володієте ключем і все те, що ми будемо сьогодні говорити, напевно, буде мати достатню кількість змісту, сенсу, іронії і самоіронії, я сподіваюся. Отже, а тішуся теж з того, що таким чином я недавно перечитав інтерв'ю з відомою людиною в Україні, пластовий сеньор і доктор Гаврилишин, Богдан Гаврилишин, і він сказав, що для України дуже важливо було би, якби було, скажімо, принаймні п'ятсот, півмільйона пластунів, і тоді би все здвигнулося.
Угу. Богдан Гаврилишин. Півмільйонів пластунів.
Складається враження, що ви є тією однією одиницею з того півмільйона, які зараз, наскільки я не помиляюся, ви, ви є пластовим діячем, так само і, і зараз займаєте важливу таку посаду, яка має певний вплив, принаймні, на розвиток місця.
Так.
Ви зараз є керівником засобів масової інформації муніципальної.
Я пропоную, щоб для спочатку ви мені казали на ти, а я через вікову різницю буду все-таки казати на ви. Так що мені так комфортніше.
Ну, добре. Добре, дякую, Тарасе. Можливо, це буде дійсно зручніше. Отже, е, сьогодні у нас пластун, від якого дуже багато залежить в поширенні інформації, важливої інформації серед мешканців міста і доволі значних територій, які дотичні до нашого міста.
Ну, я би не перебільшував впливовість телерадіокомпанії «Вежа». Насправді, на жаль, вона не є таки сильно впливова, все-таки центральні ЗМІ, і ті ЗМІ, які не в кабелі, вони більш впливові. Телебачення «Вежа» – це комунальне підприємство, так як і цей зал, де ми збираємось. Тому не все так там добре, як здається, не все добре в плані тому, що не настільки ми впливові, але я, наприклад, точно знаю, що радіо слухають. Ну, кілька місяців назад я, я створив з операторами Олексієм Снісером і Мішою Копієвським, ми створили таку програму «Франківці», я не знаю, чи ви бачили, ну, в мережі вона поширюється, має достатньо багато переглядів.
Ну, принаймні чули, так.
«Франківці» – це коротенькі програми, які виходять на шість, сім, вісім хвилин, і туди ми запрошуємо звичайних франківців, але цікавих. Це може бути таксист, може бути медсестра, може бути художник, може бути, там, не знаю, ну, будь-хто інший.
Поняття художнього процесу, так? Художній процес, який стосується візуальної культури нашого міста.
Угу.
От що зараз в цю фразу вкладає для розуміння директор Т Р К Вежа?
Художній процес – це все, що пов'язано з візуальним, візуальним зображенням. Якщо б я раніше відповів, я би, напевно, якщо б я почув раніше це запитання, там, років десять назад, п'ятнадцять, я би, напевно, сказав, це картини, там, це е, якісь колажі. А тут це зараз набагато ширше, е, ширше явище. Е, наприклад, е, там, листок на, під, на, листок на землі може вже бути мистецтвом.
Ні, от художній процес я все-таки вкладаю, що це якби сукупність явищ.
Ага.
Наприклад, починаючи, можна сказати, мистецька освіта – це є фрагмент художнього процесу.
Ну, звичайно.
Наприклад, практикування е, е, реалізації життя і позиції художника, коли він якісь практикує свої артефакти, це є художній процес. Аналітика, показ, ринок е, артефактів і мистецтва – це є великі сегменти і фрагменти художнього процесу. Наприклад, дослідження історії сьогодення і якісь футуристичні дослідження майбутнього. Це є фрагменти художнього процесу. Я про це намагаюся зараз говорити і говорив попередньо, і буду намагатися говорити з іншими, бо вважаю, що це явище, ну, фактично в Івано-Франківську не актуалізовано як поняття, тобто він відбувається доволі спонтанно, зусиллями різних людей, але немає якоїсь якби, ну, коригування та центру і е, аналітичної та, та менеджерської роботи.
Угу. Ну, я розумію, центри центру, які менеджерської роботи, менеджерської роботи.
Хоча по-своєму, наприклад, Ц С М е, зусиллями фактично, ну, подвижників окремих е, здвигує великий, великий фрагмент і е, роботи цього, цього художнього процесу, але не, не відбувається якогось симбіозу, наприклад, з висвітленням цього процесу. Е, чому так стається? Це явище безпрецедентне. Муніципальний центр в Ц С М Івано-Франківську, він Е, ну, так, подібно, що, напевно, щось ще десь існує, але будемо вважати, що принаймні один з перших, чи навіть перший.
Ну, це, здається, єдиний в Україні, який сучасне мистецтво і держава ним опікується. Да?
Але те, що він робить в таких умовах тут і тепер, це взагалі, мені здається, є надзвичайно цікаво. І я думаю, що навіть в інтернеті більше, ніж п'ять-сім хвилин, якщо би це докладно подивитися, люди би дивилися, бо явище є унікальне.
Ми з свого боку висвітлюємо, зокрема, і Центр сучасного мистецтва. І, спіл, і виставки, які в спілці відбуваються також. Більшість тут з присутніх вони були навіть на, на, на вежі в якості гостей. Не знаю, тут кілька людей, напевно, тільки не були присутні. От, або радіопередача, або телепрограма. От, тому з свого боку вежа, ну, я принаймні про це дбаю. Я коли бачу, що якась виставка, я наголошую журналістам. У нас, якщо ввечері має, ну, в новинах має бути п'ять-шість сюжетів, випуск новин складається з п'яти-шести сюжетів, То я стараюся щось мистецьке, щоб обов'язково було. І я відслідковую, що робить ЦСМ. Це Центр сучасного мистецтва, я підписаний в групі під ЦСМ. Ну, тобто ми намагаємось висвітлювати. Якщо щось стається таке, наприклад, протягом дня, ми собі заплановуємо відзняти ввечері відкриття тої чи іншої виставки, якщо щось стається важливіше, ми, на жаль, мусимо, ну, наприклад, там, чи когось вбили, чи щось таке резонансне, ясно, що, на жаль, культура перша на виліт в, цьому, в цій справі.
Це нормально, так має бути.
Е, я думаю, що так не має бути, але нас ресурси не дозволяють робити більше, на жаль. У нас є три оператора, три журналіста, тобто одною камерою знімається в день два сюжети. Деколи, щоб на один сюжет зняти, треба потратити більше, ніж півдня. Я вже не говорю, що цей оператор потім це монтує, йому треба час на монтування. Так не має бути. Я в, в ідеалі я би хотів, щоб, щоб ми повністю, ну, випуск новин складався там з дванадцяти сюжетів.
Ну добре, а це від кого залежить? Щоб відбулися якісь позитивні зміни.
Це залежить від кількох людей, від нашої редакційної групи. Це головний редактор, це я, це заступник. Ну, тобто це кілька людей ми обговорюємо на якихось планірках і так далі.
Я можу сказати, що я є серед тих людей, які бували в прямому ефірі mm-hmm.
Угу.
на радіо, але можу сказати, правда, це було трошки давніше, але можу сказати, що я не залишався задоволеним діалогом з журналістами.
Угу.
І це пов'язано з тим, що я бачив, так, я чув в розмові, що людина, яка, ну, запросила, наприклад, на ефір або веде розмову, вона знехтувала таким поняттям, що є сенс і потреба підготуватися до розмови з цією тією чи іншою персоною, якби підготувати тематично, щось довідатися глибше, більше про предмет розмови, про людину, хто з ким буде говорити.
Угу. Угу.
І це все, якби потім це все нівелюється, і це фатальний непрофесіоналізм. Чи буде це залишатися так, як є, чи, чи, чи це фатально для нас?
Ну, ми зараз над цим працюємо, якщо відбуваються якісь там навчання та і так далі, я стараюсь там не розсилати це нашим журналістам. Кажу, от відбудеться якийсь там тренінг, якийсь там вишкіл, поїдь, піди.
Добре, тренінг, але справа в тому, що як би там не було,
А коли це було? Не згадаєте?
ну, це було, можливо, ще взимку, чи коли це щось там якісь були, були події.
Ну, розумієте, я можу говорити від, від березня.
Так, так, я, я, я кажу, що це було давніше, що тут не йде мова, можливо, не було раніше. Так, я не кажу, що зараз претензія до директора.
Угу.
Це є загальне враження. І це загальне враження не тільки, що це є проблема ТРК «Вежа», але загальне враження журналістів на провінції, що вони якби, а, їхня непрофесійність, що їх затикають на всі події, чи спорт, чи політика, економіка, мистецтво, хто там вільний, чи якось, і вони постійно не можуть сконцентруватися локально на якихось одних темах, на чомусь одному і не поглиблюють.
Угу. На чомусь одному, я розумію.
Але проблема в тому, що як люди, тобто персонально, навіть не журналісти, вони молоді, у них ще якби життя бурне, але люди вже якби редакторського рівня або там Більш генерально, вони фатально не цікавляться тим, що відбувається. Їх ніколи практично не побачиш на виставках. Тільки в випадках, коли якщо приходить якби ієрархічна посада, вони можуть з'явитися, щоб подати руку, посміхнутися. Але завжди від цих людей залежить не тільки присутність, але залежить якась адекватна і дуже об'єктивна чи суб'єктивна індивідуальна оцінка події і вплив так само потім на подачу цієї події для, для загалу.
Чому так? В загальному,
Чому так, я знаю. Я не знаю, чи є е, е, той хтось, хто би це якось намагався міняти.
ну, не можна, от я, наприклад, не цікавлюсь взагалі спортом. Я думаю, що не можна заставляти людей цим цікавитись, отак, занурюватись головою поверхнево так. Наприклад, я не цікавлюсь взагалі спортом, ну, мені це не цікаво. От, наприклад, минулої неділі був, грав, грала збірна України і був концерт Бруто, я вибрав собі Бруто. От, і заставляти людину повністю занурюватись і заставляти ходити на виставки, і тиснути руку і усміхатись, ну це неправильно. Заставляти її техніч... професійно рости потрібно, не заставляти, а спонукати. Звичайно, потрібно. А так занурюватись. Я, наприклад, не готовий вести спортивну програму чи говорити з спортсменами. Я би, я би від цього зразу відписався, я би сказав ні, відкарастився.
Ну, наприклад, дуже бачу багато там на телебаченні кулінарних, спортивних передач, передач, де багато смайлу, тобто такий консуматорський, споживацький контент.
<laughs> Mm.
Те, що стосується мистецтва, зокрема сучасного мистецтва, там, де відкривається певна проблематика суспільна, і ця проблематика відкривається з несподіваних сторін, і, як, і ця проблематика відкриває трошки очі людям інколи, коли люди хочуть уважно послухати, подивитися, чомусь це не підтримується.
Mm.
Я не вважаю, що це нормально.
Ну, це потрібно змінювати, звичайно, але це, ну, це не це проблема загальна, не якоїсь одної, там, одного ЗМІ.
Ну, але ми знаємо про вплив персони на історію.
Звичайно, ну я ж кажу ж.
Я через то запросив для того, щоб якось зазирнути в майбутнє художнього процесу.
І знову ж таки, ще такий цікавий момент. Ну, наприклад, я там зараз маю цю діловодство, це генеральний директор, але я на виставки ходив і раніше, і до тих всіх, ну, ми перетинались часто. От, я закінчив інститут мистецтв, художню школу, художнє п'яте училище на художника оформлювача. Для мене це, незважаючи від мого там якогось статусу, е, я завжди відвідував якісь такі речі, які були цікаві.
Ні, тут не питання відвідування, питання в зростанні разом з тим відвідуванням, тому що один раз можна прийти на одну виставку, на другий раз це вже стає нецікаво, хочеш на іншу, наступну.
Mm.
Тобто повинен відбуватися якийсь ріст. Ну, я розумію, що це ж повинен в нашому сенсі нема що говорити, це або є, або його нема.
Mm-hmm.
Але от яка проблема. Зараз от ми говоримо, але насправді в місті відбувається певне таке збурення, пов'язано з ЦСМом, з призначенням нової дирекції, і якби така громадськість, люди зацікавлені, трошки збурені і спостерігають за це з цікавістю. І е, що виявляє цей процес? Виявляє те, що люди, від яких залежить прийняття рішення, вони виявляють, як ще писав Іван Франко, тотальний анальфабетизм в тих поняттях, які, якими безпосередньо керують, тобто за що вони відповідають, де вони мали би показувати вищий ступінь професіоналізму, а вони виявляють невігластво і ну, просто фатальне.
Угу.
І це якби шокує.
Угу. Ну, у нас щось так повелось, що от чиновники, вони не, ну, не, не володіють особливим смаком. Якщо взяти, ну, про світогляд, про світогляд.
Тут не про смак іде мова, тут є про так, про базові речі.
Якщо ми навіть бачимо, не знаю, корпоративи вищого, вищих чинів держави, там щось виступають, якщо взяти музикантів, там виступає Філіп Кіркоров там, чи Сердючка. От, і
Ну, я не знаю, як тепер, якщо це тепер так само, то я взагалі не знаю, що далі продовжувати говорити.
мене вразило, що коли була інаугурація Порошенка, там виступав кум і Мар'яна Садовська. Але, як виявилося, це просто було замовлення не побажання самого президента, а це просто він найняв Артвелес, контору, яка робила концерти, фестивалі, зокрема рок-екзистенцію. І вони просто привели тих, кого вважали за потрібне. От, я думав, о, нарешті зміни почалися, як виявилося, це все, ну, фейк. <laughs>
Ну, а добре, вернемося з Києва чи там з тих довкола київських віл сюди, в Івано-Франківськ.
Ага.
І, е, я якось дивився сесію, там, де був призначений Тарас Зень генеральним е, директором, і мені стало цікаво, так, це молода людина, це пластун дієвий.
Угу.
І я якийсь там наступний тиждень чи два шукав в пресі, ну якби не те, що програму, але принаймні публічні якби висловлювання, які би стосувалися якби короткої програми, програма А, ми будемо на першому етапі то-то, то-то зробити, і якби довгочасної.
Угу.
В принципі, за такий-то якийсь там період ми хочемо зробити то-то і то-то, і змінити це і це. Я, чесно кажучи, можливо, прогавив, бо не, і, але помічаю, що всі призначення, які відбуваються у нас на, на посадові якісь місця, відповідальні, ніхто собі не, ну, якби не затруждається пояснити, чим він буде займатися в короткочасний термін, а відтак надалі, і в який спосіб.
Угу.
Тобто ті люди, які дотичні до того чи іншого процесу, які могли би зібратися і якимось чином впливати і допомагати, вони не знають, що далі ще чекати. І знову якби це розсипається.
Ну, коли ту сесію, що ви бачили, я там озвучив свій план дій.
Це не...
Просто в сюжет, очевидно, не будуть давати там п'ять-сім хвилин синхрону.
От, але його ніде не публікував. Його новинарні сайти так коротко з того, що вони записали на диктофон, оприлюднили, але так публікувати, я не знаю, ну, чи є зміст, якщо... Ну,
Ні, так якщо є попит, принаймні одна особа, але серед присутніх, ну, от це мене й дивує, тому що це ненормально.
ну, і, ніхто мене, до речі, не спитав. Ну, тобто, от ви перші, хто спитав.
Нормально тоді, коли я можу вибирати і слухати, ця людина буде то-то-то робити, він це зап... я, я кажу, я можу запропонувати щось з свого боку, бо я бачу, що мій проект вписується гарно в, в цю ситуацію.
Угу.
Чи не тільки я, чи ціла структура, наприклад, Це Ес Ем, чи інша структура, цього не відбувається. Я вважаю, що це ненормально.
Ну, окремо для вас, як, як та людина, яка перша дала запит, я цю штуку можу вам надіслати.
Е, На, насправді, я якби формалізую ці наші перформанси, вони мають якби такий оболонковий сенс.
<laughs> Або оприлюднити там, не знаю, в соцмережі. Я розумію, я розумію.
Звичайно, що мені буде цікаво і очевидно, що потрібно це зробити, але я мушу сказати, що для мене важлива якби поверхня того, що відбувається зараз, вона більше спрацює зараз.
Угу. Крик душі, це не, не розумію.
Ну, хай буде так, креслимо, що це крик душі. Але, але ситуація є фатальною, її треба міняти. Діяльність Центру сучасного мистецтва, взагалі, особливо цього року, вона, якби поступово набираючи, і взагалі за якимись математичними функціями, якби доведено, що дуже стійка якби функція, це коли вона поволі піднімається, набирає, і вже тоді вона має тоді стабільність.
Угу.
От подібно, як Це Ес Ем, так само перший рік поволі, другий набираючи, і третій оцей рік функціонування, він показує дуже непогану, та взагалі добру якість. Скажімо, перша виставка цього року – це номінант і лауреат премії молодих художників Самборський.
Я відслід, я відслідковую
Друга виставка цього року надзвичайно цікавий франківський художник-постмодерніст Ростислав Котерлін. Не можу там якось себе ярликувати, класифікувати, але безпрецедентний проект, який принаймні тим, що він розтягнутий в часі, так, на дев'ять місяців і має ну, не знаю, фатальні, величезні амбіції вийти на зміну ситуації в місті на, на сімнадцятий рік.
перформанс був так.
Не знаю, я якби був режисером, ну, не режисером, редактором, я би за це вхопився і просто на, напросто там по три-чотири хвилинки постійно слідкував за цим.
Угу.
А мені так здається, що ну, спорадичні або навіть не приходи журналістів до Це Ес Ем, вони якби навіть вже виглядають не стільки непрофесійними, скільки якби, ні, навіть якби існує якесь таке перешкоджання, таке, якби це хтось навмисно робить, так виглядає.
Не зацікавлено. А що? Угу. Ні, я не думаю. Я думаю, що це якась міні-така параноя, що навмисно робить. Е, наприклад, з тих речей, що ви перелічили, от я пам'ятаю, Самборського точно ми сюжет робили, про ваш перформанс точно робили е, сюжет. Не, я не можу згадати все, але Весело Найдовго ми робили сюжет. Е, Ну, ми, я, я особисто кажу, я відслідковую діяльність Ц С М, е, підписаний, і я, ну, цікавлюсь, що робиться. Порто-Франко точно ми висвітлювали саме візуальну частину.
То це похвально, але е, мені здається, що тоді, якщо так є, такі посили, чи не цікаво було би це якимось чином організувати, давати якийсь спільний знаменник, щоб ці посили, ці меседжі були оформлені в якийсь зміст. Для чого, куди, так.
Якусь програму окремо, так?
Е, е, тобто, добре би було, якщо програму. Я знаю, що і директор Ц С М, і художники, які тут, вони радо відгукнуться на подачу навіть. От зараз ми сидимо в тілі дуже цікавого художника з Києва, Єршихіна, який колись подавав ще на міжнародну бієнале імпрезу, причому він там навіть був дипломантом. Якийсь час він не працював в мистецтві, тепер знову він привіз свої дуже цікаві роботи, як говорить куратор і директор, він каже, ці роботи принаймні цікаві тим, що так і про те, що говорить цей художник, Івано-Франківську ніхто не висловлюється, і це важливо показати. І що ми бачимо? Ми бачимо не тільки те, що якби журналісти не приходять, або приходять так, щоб ну, новина відбулася, але ми бачимо те, що сам центр сучасного мистецтва зараз просто-напросто закритий як якоюсь барикадою, тобто доступ до нього е, фатально обмежився.
Mm. Запаркований. Я коли клеїв цей плакат, я так п'ять хвилин ходив, щоб знайти, як зайти.
Тобто, ну, чи це нормально? Хіба це не є темою для не то що журналістського розслідування, але, наприклад, поставити питання, чому так? З чим це пов'язано?
Ну, я просто це, я не заглиблювався в, я не розглядав це як якусь спеціальну затію і так далі. Просто це, ну, як тимчасовий паркан, який буде стояти там, поки будуть робити ремонт. Я це не сприйняв як якусь там провокацію.
Ну так, але ремонт такої споруди, він робиться років два, тим більше, якщо це історична споруда, вона вимагає реставраційного підходу, не ремонтного, а реставраційного, тобто тут повинні відповідні фахівці працювати, і матеріали завод, це не робиться, з...
Угу.
тобто щонайменше там кілька років цей паркан буде, і таким чином оце все.
Кілька років, я не думаю, що кілька років. Можемо навіть зараз тут побитися об заклад. Я думаю, що...
Так? Інтрига в цій ситуації є, праця вкладена в Ц С М. Та праця, яка відбувається тут. У мене, наприклад, я зараз заскочений тим, що дев'ять місяців мій проєкт, він велику частину значимого якби, його фінального завершення до Нового року, там, де мають бути задіяні велика кількість людей, і художників, мистецтвознавців, лекторів, вони зараз якби це все, ну, якби попадає в ноль і виходить етична проблема.
Mm.
Я як художник починаю думати, чекайте, я вкладаю в це свою працю на тридцять років життя, а чекайте, яка сатисфакція?
Для журналістів, для Т Р К «Вежа» це цікаво?
Е, цікаво, що саме?
Ну, наприклад, ні, наприклад, є художній процес, окремий художник, який має там певний свій статус, свій досвід, він робить проект, і з якоїсь причини діячі, будівельники роблять перформанс, який перешкоджають цьому, так?
За паркан чи, за, чи побачать люди? Ну, точно ця подія надасть вагу більше цій, е, е, більше цьому проєкту. Ми бачимо там от недавні події під час е, вапно інсталяції. Е, представник влади став, став частиною перформансу цього. Цей паркан можна обіграти так, що він піде вам на руку. Ну.
Ну, так, і тоді мені треба донести відповідальність, що я є ініціатором цього паркана, так?
Ні, не думаю, що хтось так подумає.
Я ще про це не думав.
Але цю тему можна класно розкрутити, подати.
Отже, Тарасе, я думаю, що, ну, я хочу подякувати за нашу цю розмову. Я сподіваюся, що, можливо, за якийсь час наша розмова про поняття художнього процесу за якийсь рік, чи, може, два, чи там, коли Т Р К «Вежа» виросте в значну впливову компанію, та, дай Боже, якщо ви так плануєте, може продовжитися, і нам буде весело ще раз відповісти на ці питання, які ми сьогодні обговорювали, відповіли або ж не відповіли.
Медіахолдинг.
Дуже дякую за прихід, дякую за адекватність. Тішуся, що після міського голови пластун і директор Т Р К «Вежа» Тарас Зень прийшов фактично другий після міського голови.
Я другий після міського голови.
Так що я за це дякую, мені це цікаво, ну і на цьому всім дякую.